Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Ось вже наближаються останні вихідні дві тисячі двадцять третього року. І зараз ми дізнаємося, що нас чекає саме на них. Отже, на вихідних в Україні переважно без опадів, проте в деяких областях опади все ж таки будуть. Вночі та вранці у південних та центральних областях можливий місцями туман, в Карпатах окремі пориви вітру. Та температура істотно не зміниться. У наступні дві доби в Україні переважно без опадів. Лише завтра вдень та у неділю вночі у північній частині місцями невеликий дощ з мокрим снігом. першого січня у перший день нового року у західних областях та вдень у північних областях помірний дощ місцями з мокрим снігом. На решті території без опадів. Вночі та вранці у південних та центральних областях місцями туман. Переходимо до вітру. Вітер переважатиме з південного заходу з переходом на північний захід, а швидкість його становитиме сім-дванадцять метрів за секунду. В Карпатах окремі пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура вночі майже по всій території країни від чотирьох тепла до двох морозу, вдень три-дев'ять тепла. На півдні країни та на Прикарпатті сім-дванадцять градусів. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленим прогнозом на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.